Прокуратурою Харківської області вжито заходів до реального виконання рішення Господарського суду Харківської області про визнання недійсним договору оренди Шевелівського водосховища з прибережною зоною та повернення його державі. Як встановлено прокуратурою, розпорядженням голови райдержадміністрації надано в довгострокову оренду терміном на 50 років підприємцю земельну ділянку водного фонду площею понад 108 гектарів для рибогосподарських потреб. Однак підстав для прийняття вказаного рішення не було, оскільки постійний користувач Балаклійське міжрайонне управління водного господарства згоду на надання в оренду вказаної земельної ділянки не надавав, та у нього не вилучалася вказана земельна ділянка з постійного користування. В кінці минулого року рішенням господарського суду задоволено позов прокурора, визнано недійсним розпорядження голови райдержадміністрації, скасовано його та визнано недійсним договір оренди земельної ділянки. Наразі рішення суду виконано в повному обсязі. Земельна ділянка вартістю понад 57 мільйонів гривень повернута державі, про що складено відповідний акт прийому передачі.